Всім привіт! Я хочу повірити вам про презентацію Sony, яка була. Ну, скажу така нормальна презентація. Все там було круто, дуже багато нових ігор. Та ні, це я жартую. Короче, Ти сказав, що там... Ну, там не було і когось такі ігор, тільки одна Чусіма була і все Ну, Завжди щось гадаю. Ремастер, Zero Dawn, перші частини, якому вже навіть немає 10 років, це таке собі. Коротше, презентація не удалась так. Щоб вона навіть, так говорити багато. Там... Ну, таке, немає що сказати це просто такого, такого гіганта Sony, який поступово за пару років зливає все на ПК за 5-6 років. Так що ну, таке Sony показала, що вони можуть вказати, які ігри. Ну. Ну, така собі на п'ятірочку, думаю потягне така презентація. Але якщо буде Xbox, ще зніме відео. А думаю, що там теж. можуть щось придумати, може не придумати, не знаю. Кручу такі от справи. Але кажу, що Sony то вже... Воно не так соня так, щоб було колись. Вони вже, ну, скрузиво діло, що будуть робити, проводить людину покату сюди і в цьому вони тут будуть грати. А так вже вони ну по починають здавати позиції. І все одно здушки підписуємося на TikTok, підписуємося на... Ну, на ті всі. Ну, на TikTok ми збираємо підписників. Щоб потім проводити сляції, як я буду малювати. І тому подібне. Все, одного зустрічі!